Люди добрі, що це твориться? Восьма ранку, я вже покупалась, я зробила всі свої процедурки і збираюся на зйомку. І сьогодні я собі придумала такий челендж, цілий день знімати щось для влогу, і не знаю, що з цього вийде, бо мені це дуже сподобалось після наших влогів у Європі. Ну що, я вже зібралась. На вулиці досить такий нормальний вітер, моє волосся сказало мені пока. Я вже відзняла каву, все для проекту. І, як завжди, нічого не зняла. Коротше, зайшла я в Сінсей. Знайшла собі деякі речі приміряти. Джинси, спортивний костюм досить прикольний, але не знаю, що по якості. Брюки і сукня. Щас покажу. Єдина позиція, яка мені сподобалась і підійшла по розміру, це спортивний костюм. Типу під геп, щось типу того. Недорогий, нормальний по якості, осінню десь вибігти з дому на каву. Я вже зустрілась з подругою на каву. Будемо зараз теревенькати про все на світі, як завжди. І таке гарне сонечко світить. І була я в Сінсеї, нічого там нормального не знайшла. Дуже багато класних речей для дому. Тому, якщо комусь потрібен якийсь класний декор або реквізит для зйомок, то е, таке там є. Тімея фоткає нашу комбучу, вона виглядає, звісно, як пиво. У мене бабка таке давно робила, знаєш, такий чайний гриб.
Ну ж я би з бабки того не їла, не пила.
Я теж інколи вже, я завжди казала, фу, на мене це воняє, фу, ужасне.
Це ужасно. Ну коли воно красивенько, якби вона поставила гарно, знаєш, це то я би пила.
Да, да, да.
Так.
Я постійно виливала. А тепер за таке добро плачу, по скільки бутилка стоїть?
Я не знаю. Я просто заплатила і все.
Ну, так що все, ми йдемо теревенькати. Пока. А хто це до нас прийшов?
Привет! Господи, я така умерша, я така уставша, я так не хочу на пари ходити, я хочу на пари.
Сідай.
Діти мої.
Діти, кажуть, діти, сама мала що скаже, діти мої. Я сяду, бо я цілий день сьогодні сиділа і не насиділа.
Зараз я тобі теж хочу просто показати.
Посмотрите на эту прекрасную женщину просто.
Я просто Яринка шпа.
Тімея!
А що ти там таке цікаве показуєш? Покажи і нам.
А що було потім?
А ти
Мені собі треба
Це після.
догадайся, а ти догадайся.
зак... Мені собі треба заказати таку білизну.
Це після.
Я собі закажу таку білизну.
Є для чого?
Є.
Є?
Що помирила?
Все, я біжу, коротше. Дуже вона ще щось там продає, ну ладно.
Косиця.
Про це повідомив голова державної.
Я вже повернулася з дому, розплакалась, мені попалась дуже люта цибуля. Роблю собі обід. Сьогодні буду обідати гречкою, яку вчора зварила. І кромсаю собі такий салатик. Це у нас свіжа капуста, цибуля, від якої я плачу. Укропчик і заправка роблю таку лимонну, лимонно-гірчичну. Тому всім смачного, якщо хтось їсть. А я йду їсти, бо я настільки голодна, що не можу передати. My dinner готовий. Я вже їм собі гречечку, салатик. Може, Дана, яка ти неуклюжа. Салат свіжесенький, зробила класну заправочку, зняла в сторіс рецептик. Блогер великий, фудблогер. Тому смачного. Може, як я люблю салат з капусти. Це просто... Я нарешті доробила всю свою роботу, зробила розкладку на проект, скинула її клієнту і така фух, я вільна. Тому хочете почитати книгу і змити з себе мейк. Я сподіваюся, вже сьогодні нікуди не буду йти, бо я дуже-дуже втомлена. І нібито нічого такого не робила серйозного, але через цю жару таке відчуття, що я ніби, не знаю, на городі картоплю копала цілий день. Тому I go. Що в мене тут музичка грає? Хочу нарешті дочитати цю книгу «Чудовий ранок». Дуже вона мені зайшла, подобається. Навіть можу показати, як я читаю. Завжди підкреслюю якісь класні і важливі фрази в книзі, які мені дуже відгукуються, щоб потім можна взяти книгу і перечитати, що для тебе тут найважливіше. Я сподіваюся, що сьогодні хоча б осилю, не знаю, половину. Навіть брала із собою відпустку, але все одно її не дочитала. Ще коротко про книгу. Насправді, я дуже її хочу дочитати і справді зайнятися цією практикою прокидатися вранці, тому що це для мене завжди було щось unreal. Я ніколи не можу прокинутись вчасно, коли мені потрібно, і завжди, коли в мене так, щось пересвіт чуть-чуть. Даже не можу нічого, нічого не бачу. І завжди відкладала будильники. Постійно я ставлю на шосту. Як відкладала, я відкладаю і зараз. На шосту ранку, на сьому, на восьму, на дев'яту, неважливо, я ставлю будильник. Це мій е, временний гість, не звертайте уваги. І завжди бляха-муха відкладаю. І зараз читаю цю книгу, і насправді вона настільки мотивує зранку прокидатись. Хто має з цим проблеми, дуже мене зрозуміє. Тому прочитайте цю книгу. Вона справді варта вашого часу, і після неї, я, звісно, сподіваюся, я почну прокидатися вранці і робити якісь важливі справи.
Хочу зробити собі маску, бо щось моє обличчя сказало мені пока. Хтось написав? Зібрали волосики. Перше, що мені треба змити, це мейк. Є в мене умивалка. І умиваємося. Витираю лице завжди е, бумажними серветками, постійно їх купую, щоб не було ніяких мікробчиків на лиці. Сьогодні буду робити маску від Christina Professional. Вона би мала е, заспокоїти всі мої воспалення на лиці. Буду пробувати. Пахнет як ацетон. Я люблю, як пахне ацетон, фарба, бензин. Все на світі. Все, що є токсично. Як і я, собственно. Не можеш ти нормально. І особливо на чоло. Просто подивіться на моє чоло. Я не знаю, що зі мною таке. У мене практично ніколи немає ніяких висипань. Тут на тобі подарочок. Красота. Ну, гарно ж. Все, вернусь до вас вже коли змию маску. І покажусь. Ну що ж, змила я маску. Все мені сподобалось, класно мені е, трошечки заспокоїло моє воспалення на лиці. Е, ще на ніч е, нанесу на такі досить сильно воспалені прищики е, іншу маску. І буду йти спати, буду пробувати налаштовувати якийсь режим у своєму житті, хоча б якийсь. І сподіваюся, вам зайде такий формат е, мого дня, мого влогу. Е, буду старатися знімати його частіше. Коротше, не знаю я ще, е, де цей влог взагалі буде. Е, я взагалі роздумувала про YouTube, тому що в Інстаграмі десятихвилинні, п'ятнадцятихвилинні відео не проходять. Тому